Брюсселі відбулася 23-я зустріч контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». І цього разу учасники сфокусувались на підвищенні українських потужностей ППО та довгострокових потребах на полі бою і на потребі у ракетах-перехоплювачах. Канада також оголосила, що планує поставити понад 2000 авіаційних ракет, бронемашини, безпілотники. Також обговорювалось питання використання західної зброї на території Російської Федерації. Варто зауважити, що кожний «Рамштайн» збирає вище керівництво, військове керівництво майже 50 країн, і цього разу приєднатися до контактної групи вирішила і Аргентина. Гучних заяв лунало небагато. Зокрема, у США заявили, що наразі не планують передавати Україні додаткові системи ППО «Петріот». Як зауважив глава Пентагону Ллойд Остін, посилення протиповітряної оборони України – це пріоритет штатів вже багато місяців, проте у Вашингтоні чимало часу приділяють постачанню й інших спроможностей, зокрема ракет-перехоплювачів. Нагадаю, напередодні видання «Нью-Йорк Таймс» писало про те, що США нібито думають відправити в Україну дислоковану у Польщі американську систему. Втім, Остін спростував цю інформацію. Також заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик раніше заявляв, що його країна не погодиться віддати ППО, яка захищає польське небо. І також у Пентагоні не бачать можливостей для майбутнього великого прориву росіян на Харківщині. Міністр оборони США заявив, що дозвіл застосовувати американську зброю для ударів по території Російської Федерації поблизу кордону сповільнив наступ росіян і стабілізував цю частину фронту. Також глава Пентагону зазначив, що українці доклали чимало зусиль для посилення оборонних позицій і належно застосовують отримання озброєння та боєприпаси.
The Ukrainians have done a lot to fortify their defensive positions and are making good use of the weapons and munitions that they're being provided, and more of that will continue to flow in.
Українці багато зробили для зміцнення своїх оборонних позицій і ефективно використовують ту зброю та боєприпаси, які надаються. На мій погляд, вони стали сильнішими. Вони також активізували зусилля, щоб мобілізувати і навчити більше людей.
And so, in my view, they'll get stronger
Поєднання підтримки додаткової мобілізації матиме значний вплив на поле бою.
as you know, time progresses. They're also doing things
Це займе певний час.
to mobilize more people and train more people.
Водночас хороша новина полягає в тому, що у нас є засоби, щоб продовжувати надавати їм допомогу.
And so the combination of those things, I think, will have a pretty substantial effect on